Ну що ж, друзі, всім привіт! Давненько ми з вами не бачились. Сподіваюсь, про мене ви не забули. Та будемо починати двадцять п'ятий рік з вами. Вибрались сьогодні ми на риболовлю в пошуках окуня, щучки. Хоч і зараз вся рибка майже займається нерестовими справами, але я думаю, щось сьогодні ми та впіймаємо. Взяли ми по одному комплектику на щучку та окунька та будемо пробувати щось впіймати після зими. Сьогодні у нас сьоме квітня, е, дуже сильно похолодало. До цього було досить тепленько, там шістнадцять, п'ятнадцять до двадцяти градусів, сьогодні плюс шість. Одягнув я свій демісезонний костюмчик, тому тепленько підготувалися. Зараз ми прийшли на мікрорічку. Багато хто з місцевих знає цю річечку. Тож будемо зараз закидувати наші приманки та пробувати щось уловити. О, виманив ще одненького. Це у нас вже четвертий. І спрацювала зміна приманки. До цього був джавастик, а спрацювала зміна приманки на танту. Ось така Хітомі. Здається, Green Pumpkin називається колір. Ось такі мордатенькі, пузатенькі кавунчики у нас клюють. Сьогодні я взяв два комплекти зі своїм мейховським чумаданчиком. Тому будемо пробувати і щучку на ось такі приманочки, там близько трьох дюймів, та окунька, як вже самі і бачили. Тому не будемо гаяти часу та ловимо далі.
Ще, друзі, можливо, вставлю е, буквально пару кадрів з осені. Е, була риболовля, на якій е, я впіймав дві щучки та одного окуня, але вирішив, що цього буде мало, та не зробив відео з тих причин, то вставлю їх в цей ролик, то, думаю, буде вам цікаво побачити. Досить там непогані щучки були, там таке кіло двісті, кіло, непоганий окунець, тому дивіться. Як то кажуть, рибу з першого закиду ловити не можна, а в нас же одразу ж з першого закиду клюнула така доволі гарненька щучка. Завела падлюка, але я думаю, ми її зараз виведемо. Блін, падлюка хороша. Зараз якось постараємось не впасти та виплутати її. Завела у корчі, у траву рогіз камишовий. О! Здається, ми її вивели. Така гарненька, я скажу вам. До кілушки точно буде. Я дуже-дуже сподіваюся, що це в нас не остання рибка за сьогодні. Та перша риба і розмір мене дуже тішить, скажімо так. Зараз буду якось брати обережно, бо дуже такий страшний тут обривчик, треба обережно, щоб не підсковзнутися. О, ми її взяли. Це супер, друзі. Ну все, друзі. Трошки ми її помучили, звісно. Але будемо відпускати. О, пішла одразу. Супер.
Опа! Під самим бережком майже ще одна щурогаєчка у нас взяла. Дивіться, так само гарненька. Розмір майже такий самий. Я думаю, що грам вісімсот точно в ній буде. Ух, що вона витворяє. О, гляньте, яка гарненька. Ну все, будемо відпускати нашу красуню. Ух, блін, всього оплюпало мене. Друга вже пішла. Далі ловимо. Просто на очах. Спочатку не розумів, що відбувається. А це, оказується, був окунь. Він тукав, тукав, тукав. Вода тут доволі прозора. Я бачу, як він підійшов до приманки. Просто волочінням трошки попритягував. І ось такий гарний кавунчик клюнув. Та будемо відпускати цього красеня. Дуже круто, прямо на очах.
Ай-яй-яй-яй-яй, яка була покльовка гарна. Офсет. Блін, це була гарна, гарна риба. Йо-майо. От за що я і не люблю офсети. Була гарна покльовка. І схоже, що щука була непогана. Але мимо. Блін, обідно. Обідно. Сподіваюсь, це не остання клювака за сьогодні. Щуча. Ух ти! Оце подача. І відвалилась. Йо-майо. <laughs> Але ж це було гарно. <laughs> Відвалилась. Блін, ви бачили це. Друга покльовка на наступному закиді. Mystic Fish два і вісім. Знову спокусили, але, блін, одразу на поверхню вийшла, свічку дала і звалила. Ну, блін. Зараз поставимо якусь другу приманку. Це вже радує, що щучка все ж таки активна. Хоч якась. Зараз спробуємо на ізіка, а точніше свінга, перепрошую, електрик шат трьохдюймовий на двійничку, щоб точно вона від нас не втекла нікуди. Я думаю, на наступну клюваку вже точно рибу ми засічемо. Ну, я думаю, в цій ділянці точно вже клювань не буде, але все ж таки ми спробуємо. Покльовочка яка гарненька.
А все, срезала?
Була приманочка і не стало її.
Клюнула.
Ні, зрізала нашого свінг імпакта в електрошаді. Ай! Нема приманочки. Була щука, тичок і добрала. Підсікаємо і нема нашої приманки. Ну що, будемо перев'язуватися. О, підсіла. Ми її нарешті дочекалися. На цей раз на Ізі Шайнера трьохдюймового. Щось так топором іде, або ж перекрутилась якось. Або... А ні, розмір непоганий. Розмір непоганий, скажу я вам. Да, така, до кілошки точно в ній буде. Ой, ще свічечку вона нам показала. Але приманочка прямо, прямо в шахті. Зараз будемо брати якось її обережненько. Ну і все. Будемо відпускати. Оп-оп-оп, і пішла додому. Все, бувай. А клюнула вона у нас. Де у нас приманочка? На ось такого ізіка у натуралочці. Вже майже зрізала там. Ну, взагалі на волосні залишилось.
Майже.
Зараз перев'язуємо та ловимо далі.
Отдай!
О! А ось у нас наступна. Буквально через три-чотири закиди, мабуть.
Тут мышь. Вот это взяла аккуратно.
О, гарненько. І розмір такий самий.
Сам возьми.
Да. Оп, а ось це якась болячка, воно в неї видно, жабра відірвана. Будемо цю малу відпускати. Так, віддай наш ліпгрібчик. О, погнало, погнало, погнало. Супер. І що можу сказати? Приманочка та сама. Знайшли, де вона є, та будемо зараз пробувати ще хоча б одненьку або може пару штучок піймати. Тестуємо. Ну от і все, друзі, вже вечеріє. Будемо ми збиратися додому. Що по результату сьогоднішньої рибалки? Це у нас чесних пійманих, тих, що потримали в руках, три щучки, близько чотирьох-п'яти, здається, окунчиків. Окунчики такі пасивні досить, скажу. Ну, спочатку клювали вони непогано, скажу чесно. А потім вже приходилось ковиряти їх. Щучки на таких рівномірних з підбоями проводках клювали досить активно. Е, працювали фетики два і вісім, ізіки трьохдюймові. І розмір такий до кіла усі щучки були. І схоже за все, що це були самці, бо всі вони довгі.
І не дуже величкі. Але я думаю, скоро рибка війде від нересту вже та будемо ловити гарних щук та окунів. Скоро будемо і відкриватися по ловлі з човна. Скоро буде кастинг, воблери та велика гарна риба. Ну що, будемо з вами прощатися. Всім до скорих зустрічей, всім па-па.